Всім привіт, і з вами знову я, Костя. І сьогодні підборка, що грати, якщо вже все надоїло. Перша гра це якщо вам вже все надоїло, Standoff, все всяке надоїло, можна зіграти Superhot. Це дуже прикольна гра, в якій ти стріляєш проти інших, і вони рухають, і ти вмієш зупиняти час. І, і коли ти, наприклад, рухаєшся, то вони рухаються. Коли ти не рухаєшся, вони не рухаються. Можна підбирати тут зброю їхню. Бо береш, стріляєш з мінігана, зі всього. Така от гра. Якої треба остерігатися, тому що попасти можуть і по тобі. З цього боку є скільки ти вбив, скільки те здоров'я, скільки монет і скільки патронів. Гра номер два. Це гра під назвою зараз Melon Sandbox. Це дуже крута розслабляюча гра, там, де можна створювати свій сценарій. Ця гра створена на основі м- пісочниці, в якій можна створювати багато чого. Вона може довго загружатися. Може швиденько. А інколи вже тебе викидає звідти. Але ця гра дуже класна. Вот. Отака от карта. Вибираєш. Тут є люди, є ножі, ножові, є зброя така, що стріляє, є гранати, можна щось своє завантажувати, є стіл, є речі, є уколи, є бинтаж, є багато чого. Тут можна навіть зупиняти час. Це дуже крута гра. Раджу вам її скачати. Друга гра. Це на під назвою Wake Online.
Ой, тьфу. Е, м, вона під назвою. Так, так, так. М-м-м. Горебокс. Горебокс. Горебокс — це дуже крута гра, на, теж на основі пісочниці, ну, але там ніби за живу людину ходиш. На, на жаль, зняти не зможу, тому що гра не дозволяє знімати і грати одночасно. Там теж можна спавнити чоловічків, зброю маєш, гранату маєш. Можеш вибирати, можеш монстрів різних спавнити, можеш речі спавнити. Вона теж дуже крута. Тільки від першого лиця і світ не такий плоский. І остання гра під назвою. Зараз мені треба її знайти. Так, так, так. Вот. Kick their body. Ні. Тут можна гарно розслабитися. Все, можна. Думаю, ви її знаєте. Але все одно вона цікава, можна розслабитися, якщо ти злий на всіх. Можеш позбивати баді. Тут він навіть срати може. Це дуже крута гра. Насправді. Не думайте, що це якась фігня. І от і все. Підборка закінчилась. На жаль.
Welcome to my wacky world.
Всім пока! Походу, Бубу опять всрався. Всім пока!